Щодня я підтримую і годую свої цінності, майстерність, професіоналізм, експертність, ефективність. І це дає мені відчуття щастя і гармонії. І я просинаюсь кожного ранку вже енергійно заряджена, в мене багато ідей, мотивації внутрішньої, оптимізму, тому що я живу в згоді з цим. Якщо ви підтримуєте такі ж цінності, які я перерахувала вище, ну або схожі, тоді вам треба теж шукати в своє оточення таких самих людей. Це буде примножувати ось ці ваші внутрішні потреби і буде вас балансувати, робити гармонійною людиною. І якщо розсуждати в таких навіть глобальних питаннях, то чим більше щасливих людей, які на своєму місці, тим краще взагалі наш світ.